Вітання, друзі! Я Юра, я вітаю вас на своєму каналі. Сьогодні, в такий чудовий, чудовий день, я нарешті вибрався на риболовлю. Буду шукати весняного судачка на початку лютого. Починаю свою маленьку подорож з історичного центру Чернігова. З валу, тут така краса просто, ну блін, тільки заради неї було варто сьогодні проснутися вранці і поїхати. Їду я сьогодні на велосипеді, теж таке відчуття класне, знаєте, з дитинства, бо я років, мабуть, 4 чи 5 не їздив на велосипеді, то їхати по вранішньому місту саме задоволення, коли немає ні машин, ні людей. Кайф, просто кайф, уже настрій класний, тому виїжджаю трохи за місто. Хотів почати ловити в місті, але замалувато води, бо заїхав на весняне місце, на весняне стойло судака. Малувато води, не став розмотуватись. Можливо, на зворотньому шляху стану трішки половлю, але поки тримаю курс за місто, тому залишайтесь зі мною, попередньо ставте лайки та залишайте свої коментарі, а я буду сьогодні ловити за вас. Так що включимося вже на місці. Доводиться лазити з такими кручами. До місця призначення ще далеченько. Ой. Доїхав нарешті. Я це не знаю, як це пояснити. Хто не в курсі, я в місті, але на іншому берегу Десни. Сюди важко добратися з берега, тільки човном тут хорошо. Я вже перебирався, в мене відео. А на тому березі, вон там йде дорога, вулиця і зупинка тут відразу. І це місце одне із найтаких топовіших для Чернігова. Тут класна така йде обратка, яма, і тут судака ловлять круглогодічно. На минулих вихідних я заїхав, і на цьому відрізочку ось позаду мене Стояло 12 рибаків на одній точці. Це тільки ті, хто був з вудками, хто ловив. А ще по берегу ззаду стояли, я не знаю, що там робили, але ну, народу було стільки, що ніде було всунутися і нормально половити. Тому я вирішив на цих вихідних не повторювати помилки, перебратись на інший берег і половити тут. І що ви думаєте, приїхав я, немає <laughs> взагалі рибаків, неділя, класна погода, вихідний день, немає нікого, ау, ви де, просинайтесь, виходьте, бо якось це несправедливо. Але разом з тим, зараз починаю розмотуватись, трохи прохолону, бо червоний як помідор, правда, консервований помідор, але то таке. І буду пробувати ловити тут одна-дві точки, на яких я буду сьогодні упиратись. Так, нарешті зв'язався вже. У мене буде два комплекти. Перший комплект це буде хевік. Буду рибалити на вагі 32-40 грамів, 30-40 грамів буду ловити. От. І другий комплект, не знаю, чи тут він піде, вибрав його для іншого місця, але спробуємо. Лайтовий комплект будемо впиратися так, 12-15 грамів. За рахунок тонкого шнура, невеликих приманок, спробуємо пробити дно. Так що починаємо з силікона і вже йду робити перший закид. Вітер задуває. Тут гарна глибина. Довго буде падати. О, впала. В принципі, ви знаєте, 14 грамів з маленькою силіконовою приманочкою джигується. Спробуємо танточку ось в кольорі лох. 2 дюйма. 2 дюйми. Але нічого, можливо, якийсь дрібний судачок буде. Контрольний закид. Я не буду все рівно довго упиратись у лайт. Хочеться ж на більше половити приманки, на більшу рибу. Так, упала. Там невеликими такими одинарними підкидами з довгою паузою.
Вже корчі. Угу. Видрав. Вже там така тонка грань між корчами і тихою водою, де можна зробити проводку з малими грузами. Це вже так ближче до ямки, ближче до течії. Побачимо, як вона справиться. Ця снасть. Довго падає, ну, глибина тут не маленька. Є контакт. 15 хвилин лайту, я думаю, цього достатньо поки. Перейдемо на більш важку артилерію. Теж хвилин 15 пару замінок зробимо по кольору і типу приманки. І перейдемо на більш екстравагантніші приманки, на мандули чи пароложки, бо зимою мені на них ловити більш подобається, чим на силікон. Я трохи перейшов, бо почав ловити там на косі, і мені в спину дув прохолодний такий льодяний вітер. А я ще після своєї подорожі на велосипеді розжарений увесь і за півгодинки почав мерзнути, відчувати цей холод по спині, по плечам. То я перейшов трохи за поворот. Тут круча, дерева, вітер буде теж в спину, але мене все це закриває, тут достатньо комфортно. Я не сказав би, що вітер великий, але воно просто пробирає цей холодок по тілу. Це запасна моя точка, яку я в будь-якому випадку обловлював. Ну, просто почну дещо раніше обловлювати її. Тут йде свал в яму, і в теорії, якщо докидати, там має бути судак. Я буду ловити тут виключно на мандули, на великих вагах 40 грамів. І, можливо, ще, якщо мандули будуть мовчати, спробуємо пароложки невеличкі, я брав там 3 чи 3,5 дюйми, невеликі. А зараз буду намагатись докидати. От якщо докину, мені здається, рибка буде. Якщо вона клюне, я не знаю, як тут буду <laughs> я її виловлювати, бо під цим берегом іде велика така течія, підбиває сюди відбій такий, і вона закоряжена. Ну, коротше, головне заслужити покльовку, а там будемо розбиратись на ходу вже.
За рахунок великих вагів вдається кинути туди, куди треба. Ще, звісно, трошки лівіше, але там взагалі неможливо буде кидати. А можливо, і залізу в кущі побачу, декілька закидів зроблю. Довгу проводку тут теж не вдасться зробити. От я протягнув і вже підвисання йде, вже заходить в струю, так звану, тому от уже ще буквально поворот, один оберт і все, вже зносить і потрібно вимотувати. Тобто риба, якщо й буде, по моїм, так сказати, прогнозам, то вона буде на викиді там далеко. От зараз он прямо в корч, бачите як. Нічого, зараз покидаємо, попідбираємо приманки, у берег обсипається. Кайф летить так, як треба. Ще залізу от сюди в кущ, якось попробую там обламати гілки і кинути прямо з поворота в яму. Вже зараз і полізу. А ну ж полізу туди. Спробую з поворота, а може не впаду там. Туди десь на корчик стать. Рибку ж треба шукати. Це ж не риба, це ж не мадемуазель, яку можна приїхати і взяти, правильно? А, вже хтось тут топав, вже не я один такий розумний. Що тут таке за чужой якийсь плаває? Та, так тут чуєте, ну закинуть буде проблемно вкластися. Але спробуємо не вкладатись туди. Оу. Оу. Так, підождіть. Сейчас таким. Отаким от. Отак, один. Один. Рибаки починають сходитись на тому березі. Ліниві рибаки вже на 10 ранку сходяться. Ну, але ж в струю попали. В струї, мабуть, навряд чи буде рибка.
Так, непогано. Я зараз сюди переміщусь і тут має сенс затриматись на якихось півгодини, попідбирати мандули і інші приманки. Мені тут подобається. Спробуємо так з вершечка якось стати. Обмерзає трохи. Кільця така, ну зараз 0, переходящий такий мінус. О, би ще не оцей корч в ногах. Було б взагалі кайфово. А так і позаду ці дерева заважають, і корч цей, коротше, зівати не можна, бо або ззаду зацепиться, або спереду. Ви все ж таки конструктивно обловити отак сектор справа наліво. Кожен закид максимально має бути вивіреним і точним, бо можна обірвати снастюху чи, не дай Боже, спінінг ще раз поламати. Так. Ось тут уже, ось бачите, за поворот зайшло взагалі, несе, несе. Ну, дно я відчуваю, бо за рахунок 40 грамів. Можна вимотувати. Ну що ж, буду кидати далі. Чекаємо виходу судака.
Гарне місце, півгодинки половив, 35 хвилин рівно. Перебрав мандули, але тиша. Але загалом тиша і на тому березі в інших рибаків. Тож просто ми очікуємо на вихід судака, який обов'язково сьогодні буде. Тому що з сьогоднішньої ночі, яка от буде з вечора, верніше, починаються відносно невеликі морози, там буде мінус 3, мінус 4 вночі. Тому я думаю, що судак все-таки буде від'їдатись перед таким похолоданням. І я думаю, що це буде з обіду, друга половина дня. Особливо, якщо ще буде, знаєте, як ото на мороз розганяти хмари, сонечко. Тому це буде його зоряний час. А зараз поки чекаємо і підбираємо приманки. Я зараз перейду на перше місце, сюди обов'язково повернусь трішки пізніше.
Мандули мовчать. Я зараз покатаю поролошки.
Да, 3,5 дюйми. Це взагалі робочий варіант. А такі от дуже цікаві кольори. Зараз, мабуть, ось такі синенької. Першу запулим на великих вагах. 40 грам ставлю, не соромлячись. Буду будити судака, щоб він не спав. Мандулки, ну, практично всі вже перепробував кольори. Практично. Ось так от 40 граміків. І 3,5 дюйми. І не багато, і не мало. Ось. Звісно, на ексцентрику це було б краще, але нема. Ексцентрик у великих вагах. 25 грамів тут замало буде. Не простукаєш, не розбудиш судака. Ось прям в яму. Тух. І сюди отак от. Хопа, є. Тук. Пауза. Підрив. Пауза. Підрив. Пауза. І простукаємо цю ямку. Якийсь кликастик тут і має стоять. Просто ще він не вирішив, чи він хоче їсти, чи не хоче. Так, друзі, проловив годинки, мабуть, 2,5. І клювань не було, рибаки напроти теж клювань нема. Тому чудова нагода трошки відпочити, зробити для себе певну перерву, підкріпитись, погрітись і, ну, обдумати дальнішу подальшу стратегію рибалки. А зараз запрошую всіх пообідати, чи поснідати, чи повечеряти, як там у вас.
Ех, гарно перекусив, так смачно. Сподіваюсь, що цей запах підсмаженого сальця розбудить зараз судачка. В принципі, вже сьогоднішній вихід, мій виїзд мені вже сподобався, але ще б і рибку якусь би спіймати, було б взагалі чудово. Повертаюсь до силікону. Мовчать мандули, мовчать поролонки. Заодно зменшив трішки ваги, 32 грами. Бо щось треба змінювати. Я хоч і з одного місця й стою, але я обловлюю таку обширну територію з різними глибинами, з різними течіями. Тут мілко, наприклад, тут глибина невелика, але вона переходить в свал, переходить і її стягує в яму. Але судака наче тут немає і не було. Життя змушує залазити в такі корчі ось, намагатись з цих позицій докидувати до цікавих місць. Чи стати можна? А от чи можна буде закинути, це гарне питання. Зараз ми обережненько тебе так. Хитиш. Вже рибаки зматуються, розходяться потроху. А мені ще як здумаю, скільки це повертатись треба, то ж не хочеться їхати. Можливо, вже сам би давно поїхав би. Падає, падає весь цей час. Яма там солідна.
Є дно. Будемо так не спіша цю ямку пробивати. Ступенькою одинарною, з паузами. Можливо, якийсь там судак і стоїть, чи щука. Ну, все ж таки судака хотілося б. Хоча щуку ще можна ловити ще 2 тижні. З 15 лютого заборона на вилов щуки. Саме на вилов, от коли вона попадається чисто випадково, це не рахується. Рибку цю треба відпустити, і ви нічого не порушуєте цим. А от коли ви виловлюєте і забираєте, вже кладете її собі в торбинку, несете додому, а це вже порушення, це вже штраф. Так що зверніть увагу на це. А я хочу судака, мені судака завжди цікавіше було ловити. Ще й до того повідки в мене тонкі, 0,33 стоять. То не дуже хотілося б зустріти зубасту. Але, мабуть, за таких умов я був би радий будь-якій рибі. Ось така видалась історія. Цілий день проловив, уже третя година дня. Скоро буде темніти, я вже починаю трохи давати джазу звідси. Загалом жодного клювання, жодного натяку на рибу. Жодного натяку на рибу. Що в мене, що по тому берегу у інших рибаків. Ну, відповідно, висновок такий, що риби тут немає. Бо аби рибка була хоч десь, та хоч в когось вона проклюнула. Тому я на цьому моменті вам дякую, що ви були зі мною, що дивились це відео. До зустрічі на наступних риболовлях. З вами був Юра.